Всім привіт! Придбав собі перший акумуляторний інструмент, не інструмент, пилосос. Придбали ми цей пилосос не в майстерню, а додому. Так як ми дивилися на інші пилососи акумуляторні, такі звичайні, домашні, побутові. Ну, ми можемо їх купити, але там акумулятори сядуть і ми вже їх не поміняємо. І треба буде міняти зовсім інакший пилосос купляти. А тут ми вирішили, що це пилосос акумуляторної серії Einhell. Без акумулятора. Акумулятори можна докупляти, в разі чого він і ремонтується, і акумулятори міняються, тому він буде у нас служити довго. Зразу ми купили зарядний пристрій і найменший акумулятор. Для початку нам піде найменший. Далі, якщо я собі навіть буду купляти інструмент вже в майстерню, можу купляти також цієї акумуляторної серії. Також можемо купляти вже і більші акумулятори. І більші акумулятори будемо також підключати до даного пилососу. Тому це дуже вигідно. І так як я собі розширюю свої інструменти, вже навіть і засіб для прибирання хати вже буде у нас акумуляторний, бо дружина дуже просила, щоб ми брали акумуляторний без всяких дротів. І плюс можна його легко взяти і піти собі в машині там попилососити фетрові коврики. Ось ми зараз розпакуємо і подивимося, що там всередині. Спочатку розпаковуємо сам пилосос. Ось тут все поскладено. Перша насадка, трубки, які складаються одна в одну. Сам пилосос з буклетом, тоненька насадка, тримач для насадок для труб і також ще не розібрався, що це. А, це кріплення на стіну, щоб можна було кріпити насадки до стіни. І ось гарантійка заповнена. І бачу дуже багато літератури. Перший раз бачу, що до інструменту дають, до пилососу дають так багато літератури. То на різних мовах. Також я зразу розпакую і зарядний пристрій та акумулятор.
Ось зарядний пристрій. І ось наш перший акумулятор Einhell. З вигляду непоганий, міцний пластик, кнопка і також індикатор заряду батареї. Сюди є серійні номери на батареї, на акумуляторі і на самому пилососі. Тобто це йде в нас все оригінальне, без ніяких підробок. Зараз ми перевіримо ще зарядний пристрій. Так. Підключили ми зарядний пристрій в мережу. Є індикатор. І запихаємо наш акумулятор. О, пішла зарядка. Пішла зарядка. Трошки ми його зарядимо. І тоді вже приступимо до тестування самого пилососу. Поки в нас заряджається наша батарея, давайте подивимося, що всередині. Тут ми нажимаємо кнопочку і витягуємо наш пилезбірний бокс. Ось наш фільтр. Вказано, що його можна мити. Бачиш, тут є така сіточка. Видно, що вона з якогось такого матеріалу, як пластик. І ось ці всі краї йдуть прогумовані, тобто в мотор попадати нічого немає. Ось такий пилезбірник. Тут є зворотній та якби клапан, що сюди потрапляє, коли включений двигун, а туди назад ні. Ось така. Ось так цей фільтр вставляється. Вставили ми фільтр. Ось тут ми бачимо сам моторчик. Тут ми вставляємо акумулятор. Тут місце на найбільший акумулятор. Наш займає трошки місця, найменший, а тут розраховано на найбільший. Мені здається, що його вся потужність буде показуватись на хоча б на 4 або 8 цьому четверочці або на восьмерочці акумуляторі, бо у нас 2,5 акумулятор.
На самий менший. Я думаю, що він буде прекрасно працювати на четверці або на вісьмірці. Так. Ось так ми вставляємо перший пилозбірник, ми вставляємо вниз, а тоді зверху захлопується ось цей фіксатор. Також у нас кнопка на два режими. Перший еко, мало споживає батареї, і буст потужний, турбо. Це максимум, коли нам треба якогось тяжкого бруду підняти. Ось тут плюс-мінус вказано. Ручка йде прогумована. Подобається, як він лежить в руці. І що я ще можу тут сказати? Ніби я все розказав. Характеристики можна подивитись в інтернеті. Тут таких так як цифр, так як вати, потужність, так як в мережевому інструменті і побутовій техніці немає. Тут йде батарея 18 вольтова. І так якби все. І так, ми підзарядили акумулятор на дві поділки повних. І зараз будемо пробувати пилососити. Все, акумулятор поставили ми на своє місце. І зараз я підготовив трохи сміття. Правда, сміття з майстерні, а ми будемо його використовувати вдома. Тобто, якщо ми зараз його в майстерні протестуємо, піднімемо важкий бруд, опілки, пилюку, то він з хатніми потребами буде справлятися на 150%. Зараз ми переносимося до нашого мусору. Ось в мене є дві кубки. І зараз будемо пробувати вбирати їх. Так, включаємо перший екорежим. Так. Ось так він працює. Ух ти, і то він таку купу підняв.
На екорежимі. Шкода, що я не сфокусував камеру, не встиг. Ну, у нас є ще одна кубка. Зараз ми побачимо, як він справиться. Половину кубки я поділю на режим еко, а другу кубку на турборежим. І ще візьмемо, ось тут у нас є якийсь дротик, яким було змотано дроти зарядного пристрою. І так, поїхали. Включаю екорежим. Мощно. Включаємо турборежим. Все забрало. Чесно скажу, подобається. Потужний пилосос. Вообще так класно в руці лежить і такий потужний, стільки мусору втягнув бистренько. Кубку опілок і звичайної такої пилюки з майстерні. Ну, я <laughs> в хаті такого ніколи не бачив, такого мусору. Ну, капець, сподобався. Машину можна пилососити тільки так. В хаті, в кутиках, в різних тяжкодоступних місцях цією насадкою в самий раз. Так, давайте ми що? Ми візьмемо, подивимося, що всередині. Всередині в нас... Опа, дивіться, скільки мусору. Зараз ми його назад висипемо. Дуже важливо, щоб не попадало сюди нічого, щоб мотор не наковтався пилюки. Ось. Зразу ставимо цей фільтр і того все навколо продуваємо. Так, зараз ми попробуємо інші насадки. Так, я ще не показав, бо насадка заховалася. Тут ще є одна насадка. Ось щіточка така. Я не буду її використовувати, так що я не хочу її замостити ось цю щіточку. Це вже хай буде для дому, щоб я потім її не прибирав. Зараз ми протестуємо ось цей. Для підлоги, для плитки, для ламінату. Насадка, як вона там називається, не знаю, для ламінату.
Ось ми так запихаємо, візьмемо вже трошки довшу трубу. Так, зайшло в нас добре. І так, пробуємо збирати наш мусор. Включаю перший режим еко. Забрали ми весь мусор вже на довшій трубі і на першому режимі. На турборежимі 150% воно його забере. Ось такий, друзі, пилосос. Ми купили його, нагадаю, для дому. Так як він і піддається ремонту, він розбирається. Також можна поміняти акумулятори. Є зарядний пристрій, і це дуже зручно. Бо коли пилосос йде вже в зборі з заводу, там дуже важко знайти деталі, там вже треба щось переробляти, перепаювати, а тут все дуже просто. Тому, друзі, ви побачили, що він може. Давайте я вам ще включу той турборежим, щоб ви послухали різницю між екорежимом і турборежимом. Щоб екорежим і турборежим. Чуємо, що мотор швидше працює. Ось тут видувається повітря внизу. О, бачите? Акумулятор вже майже розряджений. Ось видно, як літає мусор. Ось тут. Ось такий пилосос у мене сьогодні на огляді. Це річ, яку ми придбали додому. Для машини він 100% підходить, для майстерні також він підходить. Ну, для дому він підходить на всі 150%. Тому, друзі, я можу сказати своїх слів. Сподобались мені дані покупки. Це зарядний пристрій з акумулятором і ось цей пилосос. Я ніколи не мав Einhell акумуляторної серії. Тому мені сподобалось і, можливо, я буду розширяти свою лінійку інструментів ще даною фірмою. Тому, друзі, рекомендую цей пилосос. Мені він сподобався. Ви дивіться, як вам, коментуйте, а також кажіть свої висновки стосовно цього пилососу.